Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Сьогодні в Україні день жалоби по всім загиблим. Прийміть, будь ласка, мої щирі співчуття. Дуже важко, дуже боляче втрачати рідних, близьких, втрачати дітей, втрачати батьків. Я чудово розумію цю біль і я розумію, що зараз відчувають українці. Але знаєте, друзі, я впевнений, що росіяни понесуть відповідальність. Рано чи пізно росіяни відповідять за все, що вони натворили і що ще натворять, на жаль, в Україні. Прийміть, будь ласка, мої щирі співчуття, всі українці, не тільки ті, хто загинув від цієї страшної атаки, так, а й ті, хто втратив своїх рідних і близьких раніше. Немає на світі жодного українця, який би не постраждав від цієї війни. Хтось втратив родних і близьких, хтось втратив майно, хтось втратив своє, свою кар'єру, хтось був вимушений залишити все і поїхати в пошуках кращої долі кудись в інші країни. І знаєте, друзі, боляче дивитися за українців, які гинуть не тільки в Україні, а й в інших країнах. І сьогодні я хочу вам розповісти про трагедію, яка сталася з молодою українкою, з українською дівчинкою в Сполучених Штатах Америки. Це відбулося е, декілька днів тому назад, але я не бачив, чесно кажучи, в інтернеті багато інформації про це, щоб хтось розповів про це, так? Я чудово розумію, що дехто з людей вважає, що ой, та що ти там можеш розповідати, вони поїхали з України, тут в Україні кожного дня гинуть. Але знаєте, друзі, тим ми і відрізняємося від всіх цих орків, тим ми, тим ми і відрізняємося від росіян, що для нас важливо кожне життя, так? Життя кожної людини в незалежності від того, де ця людина знаходиться і де ця людина загинула. Чи це в Україні відбувається, чи це в будь-якій іншій країні відбувається. І, звісно, дуже боляче дізнаватися, коли гинуть наші е, співвітчизники, коли гинуть українці. І ця трагедія відбулася з молодою дівчинкою, як я сказав, вже в Сполучених Штатах Америки. Це відбулося двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Жертва – це двадцятитрьохрічна молоденька дівчинка-українка-біженка Ірина Заруцька, яка нещодавно прибула в Сполучені Штати Америки, рятуясь від війни. Вона сподівалася там почати нове життя.
Ця трагедія сталася ввечері двадцять другого серпня двадцять п'ятого году біля двадцяти другої вечора на залізнодорожній станції East West Boulevard легкорельсного транспорту в районі South End міста Шарлотт, це штат Північна Кароліна. Що сталося тоді з цією дівчинкою? Ірину зарізали. В неї були багато ножових поранень, і вона померла на місці від отриманих травм. Хто це зробив? Це зробив тридцятичотирьохлітній Декарлос Браун-младший. Це бездомний, так, бомж, який мав до цього вже кримінальне минуле, який мав кримінальну історію, включаючи звинувачення з дві тисячі одинадцятого року. Він звинувачувався в кражах, в озброєних пограбуваннях, погрозах, а також він злоупотребляв системою дев'ять один один, тобто він був психічно невравновішений, він був, там багато фріків, знаєте, в Сполучених Штатах Америки, взагалі тут в Північній Америці є достатньо багато фріків, від яких треба триматися осторонь, знаєте, так. Його затримали, його затримали зразу, майже зразу, при затриманні там йому нанесли якісь пошкодження. Але чому він це зробив, досить невідомо. Тобто зараз поліція розслідує це все, намагаються з'ясувати, що сталося конкретно, чому він напав на Ірину, чому він зарізав її. І зараз там, звісно, що родина Ірини в важкому стані, так, ну це важкий емоціональний стан, уявіть собі, родина приїхала в, через океан, перелетіла, щоб врятуватися від війни, від вбивств і, е, і втратити дитину, так, дитину вбив якийсь там, якийсь бомж невравновішений. Це страшна трагедія. Там зараз організований е, збір коштів для того, щоб допомогти родині. Люди збирають, допомагають, але, звісно, вже ніякі гроші не повернуть тих, кого ми втрачаємо. Тому, друзі, давайте не будемо забувати про українців, де б ми не були, в Україні, в інших країнах. Повірте, люди, е, люди шукають кращого місця не просто так. Так? Я знаю, що багато хтось каже, де народився, там і згодився. Якби люди би жили завжди там, де вони народилися, то просто подумайте, людство ніколи би не вийшло би з Африки, так, з того п'яточка, де ми з'явилися. Але саме тому, що люди, як і будь-які інші звірятки, так, на цій землі, тобто це не тільки люди, це роблять всі живі істоти, які існують на планеті Земля.
Ми завжди шукаємо, де нам краще, і завдяки цьому люди змогли розселитися по всьому світу, по всій землі, і люди живуть і в Північній, і в Південній Америці, і в Африці, в Європі, в Азії, і навіть на островах, так само, як і інші е, звірятки, так, які ми маємо і з якими ми дружимо. Тому, друзі, давайте не забуваємо про своїх, не забуваємо підтримувати українців, де б ми не знаходилися. Ще раз хочу висловити своє щире співчуття всім українцям, всім українцям, які втратили рідних, близьких, де б вони їх це не втратили. Але всі ці втрати, знов-таки, це все навіть життя цієї дівчинки, яку вбили в Сполучених Штатах Америки, її навіть її життя на совісті росіян, так? Якби вони не розпочали цю криваву війну, якби вони не почали захоплювати Україну, якби вони не бомбили цивільні місця, міста, якби росіяни не вбивали масово цивільних людей, якби росіяни не гвалтували цивільних україн, українців і українок, якби росіяни не грабували Україну, ця би дівчина би нікуди би не полетіла. І цілком можливо, що в неї була би зовсім інша судьба, зовсім інша кар'єра на батьківщині в Україні, тому що їй не треба було би кудись тікати, так само, як і її родині. Тому не забуваємо, що все, що зараз відбувається з українцями, це все буде лежати на совісті росіян. І ми не забудемо, хто є справжній ворог України, українців, хто є справжній ворог цивілізованого людства і хто є справжньою причиною всіх бід України і українців. Ще раз хочу, друзі, нагадати вам про необхідність підтримки Збройних сил України. Підтримуйте наших вояків, підтримуйте дівчат, підтримуйте хлопців, мужніх дівчат, мужніх хлопців, які фізично знищують росіян, які е- будують Україну, які живуть в Україні. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!